І це теж.
Одяг, засоби гігієни, підгузки, медичне обладнання, приладдя для прибирання кімнат та побутову хімію 4 лютого передали підопічним Житомирського геріатричного пансіонату представники благодійного фонду «Юлині бабусі».
В першу чергу це запит, який відправляв притулок, бо 210 людей, і ці 210 людей треба чимось прати, чимось мити, для них мити чимось підлогу, посуд і так далі.
А в другу чергу особисті замовлення від підопічних. Олександр замовляв хачапурі.
Я вам пообіцяла, що я це зроблю, Саньок. А хто я така, щоб вам не дотриматися слова?
Я понял.
Привіт.
Я понял, <laughs> конечно.
Можу вас обняти?
Спасибо. Ну і що?
Найгостріше, який знайшла, привезла, ще те.
О, це, ну, я його, ну, десь, мабуть, років 15 назад їв.
Олександр в пансіонаті живе з вересня 2022 року. Переїхав сюди, бо пересувається на візку.
Я не можу доглядати за матір'ю. І все. А себе я заради цього я не можу собі ради дати.
Що для вас означає сьогоднішня допомога від волонтерів?
Якщо чесно сказати, я думаю, що це сон. Що це буває тільки по телевізору. І все. А це наяву. Тепер я бачив.
Своє замовлення отримала і Ганна Лавренчук – сухий корм для котів, яких у жінки майже 30.
20 з чим-то дорослих і 6 чи 7 котенят маленьких понаносили.
Чим годуєте? Де ви корм берете?
Беру сугубо за свої гроші. Я вам навіть не можу, діти, подякувати.
Ану, не плачте мені. Чого? Так. Ану, ви що?
Я довольна, що мені привезли корму.
Сьогоднішня допомога від волонтерів благодійного фонду «Юлині бабусі» стала можлива завдяки житомирянам.
Мені допомагали з збором на один із притулків Київської області з телеграм-каналу «Новини Житомира». Вони побачили, як це пройшло, і це була їхня ідея, ініціатива. Юля, давайте ви почнете цю роботу з якимось притулком в Житомирі, ми візьмемо на себе допомогу зі збором, а ви займетесь там організаційними питаннями. Вони за 11 днів зібрали 100 тисяч гривень. Це суто робота людей із Житомира, які відправляли гроші, які відправляли товари, там, які відправляли підгузники, одяг. Я зібрала масу теплого одягу, просто катаючись між житомирянами, які телефонували, просто знаходячи контакти. Передайте стареньким, передайте стареньким. Це тільки так спрацювало.
До Житомирського притулку волонтери приїздитимуть щомісяця, як це роблять вже упродовж 8 місяців з трьома іншими подібними закладами.
Вже це четвертий, мій четвертий притулок. 3 притулки в Київській області, це перший в Житомирі, найбільший, 210 людей в мене з'явилося зараз. І з планів та приїжджати до них регулярно, як і у всі свої притулки.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.